Ви будете просто приголомшені, коли почуєте топ десять найдивніших звичок відомих та успішних артистів. Впевнена, ви навіть не здогадувалися про те, що можуть робити улюбленці мільйонів. Мене звати Наталія Тур, і ми починаємо. Не забувайте підписуватись на наш канал та залишайте свої коментарі під випуском. Десяту сходинку найдивнішої звички посідає поп-королева Мадонна. Уявіть собі, співачка панічно боїться заразитися грибком стопи, саме тому має вже роками випрацьований ритуал. Вона щоранку та щовечора, приймаючи душ, мочиться собі на ноги. І повірте, це лише вершина айсбергу серед дивакуватих звичок зірок. Дев'яту сходинку посідає американська акторка Сандра Булок. Пані вже п'ятдесят дев'ять років, і вона настільки прагне залишатися молодою, красивою та сексуальною, що заради цього ладна на все. Так, зірка кіно щиро вірить, що в цьому їй допоможе одна дуже цікава процедура. Готові це почути? Вона щовечора перед сном наносить собі на обличчя мазь від геморою. До речі, недалеко від неї пішов і Том Круз. Актор робить собі маски з солов'їного посліду, змішаного з рисовими висівками та водою. А що ви думаєте, дивакуваті звички є тільки в закордонних знаменитостей? О, ні, повірте, і в наших артистів вистачає. Тому восьму сходинку віддаю нашій прекрасній, заможній білявці. Здогадалися, про кого я? А вже ж про Камалію. Красуня має цілий арсенал антистресових звичок. Вона обожнює приймати ванни із шампанського. І ще мати доглянутий вигляд Камалії допомагають ванни з козячого молока. І якщо вже заговорили про б'юті звички, то сьоме місце без сумніву можна віддати Міші Романовій. Адже екс-віагрянка миє голову боржомі, за її словами, це дуже корисно для волосся. Шосте місце у нашому рейтингу належить улюбленцю мільйонів жінок та зірці серіалу «Сутінки» Роберту Патінсону. Ох, цей сексуальний вампір дуже розчарував би своїх прихильниць, як тільки ті б до нього наблизилися. Адже, виявляється, Патінсон взяв собі за звичку Не митися. Часом він запускає себе до такого стану, що його самого нудить від неприємного запаху свого тіла. Якось в інтерв'ю він зізнався, що чистота волосся для нього не має значення і він міг не мити голови протягом шести тижнів. Також актор не прибирає в себе вдома і його мало хвилює чистота його нігтів та одягу. Однак, Роберте Паттінсоне, посувайся, на твоє шосте місце присяде ще й Орландо Блум. Це просто не вкладається в голові, але такий красень також ще та не хлюра. За словами інсайдерів, актор може місяцями ходити в тому самому одязі і спати на одній тій самій постільній білизні. Більше того, актор не миє собаку, яка складає йому компанію в ліжку. Тож не дивно, що від Блума погано пахне, а голова найчастіше брудна. Кажуть, саме через його неохайність від нього втекла колишня дружина, австралійська модель Міранда Кер. А ось співачку Кеті Перрі звички Блума, мабуть, не бентежить. Інакше вона б не відповіла б згодою на його пропозицію руки і серця. Можливо, тому що й сама не без гріха. За словами друзів і музикантів, з якими виступає Перрі, вона не соромиться псувати повітря. Однак має ще одну більш куди приємну звичку. Вона чистить зуби не менше шести разів на день та ще й використовує при цьому безліч щіток. І, до речі, якщо ви стоїте, то сядьте. Сіли? Адже ще один секс-символ не такий вже й секс. Уявіть собі, Бред Пітт любить колупатися в носі і вухах, до того ж робить це не тільки наодинці з собою, але й на людях. Екватор нашого рейтингу розділяють дві українські красуні. Їм запах чийогось немитого тіла в ліжку не загрожує. Співачка Оля Полякова та MamaRika взяли собі за звичку спати окремо від своїх чоловіків. Ба більше, двохрічний син Мамаріки також спить окремо від неї, з батьком. А все заради того, аби зіркова матуся висипалася. Ох, любі друзі, а ми все ближче і ближче до трійки найдивніших звичок зірок. Дочекайтеся, я була шокована, коли дізналася про наступні особливості знаменитих. Четверте місце посідає Леді Гага. Здається, американська співачка жити не може без меду. Вона вживає його щодня. В одному з інтерв'ю зізнавалася, що може їсти його ложками. Більше того, мед прописаний в її райдері. А от Анджеліна Джолі надає перевагу більш екзотичним смаковим вподобанням. Кажуть, що зірка кіно любить час від часу їсти комах і павуків. Більше того, її діти теж обожнюють перекусити жуками. Нову гастрономічну звичку актриса завела під час подорожі до Камбоджі, де цвіркуни, скорпіони та таргани вважаються делікатесом.
І ось ми підібралися до звичок, які точно не вкладаються в голові. Третє місце посідає Девід Бекхем. Англійський футболіст вважає, що кожна, кожна річ у його будинку має бути парною. Навіть продукти в холодильнику. Ходять чутки, що Бекхем з легкістю може викинути газовану воду лише з тієї причини, що кількість банок у морозильці не кратна двом. Срібло забирає собі неперевершена красуня Гайді Клум. Німецька супермодель ніколи не залишає будинок без свого талісмана. І це не якась там квіточка чи камінчик. Вдумайтесь, оберегом Клум є мішечок із молочними зубами її чотирьох дітей. Трохи моторошно, але дочекайтеся нашого першого місця. От там по-справжньому моторошно. І золото, безсумнівно, забирає Джонні Депп, адже має, ну, дуже дивну звичку. Він збирає малюнки психопатів-вбивць, фігурки клоунів та опудала тварин. Крім того, Джонні колекціонує ляльки Барбі, з якими, за словами актора, він часто репетирує сцени з фільмів. Отакі от скелети в шафі ховають наші кумири. Друзі, пишіть у коментарях, чия звичка вас здивувала найбільше, і не забудьте підписатися на наш канал. Обіймаю вас!